Три ознаки застарілого інтер'єру: фотошпалери та яскраві кухонні фартухи. Неприродні яскраві кольори, які не вписуються в інтер'єр, при тому ще й втомлюють очі, це далеко не те, що вам потрібно в дві тисячі двадцять третьому році. До того ж, шаблонні зображення дуже часто повторюються, тим самим вбиваючи індивідуальність дизайну. Об'ємні меблі. Ще однією ознакою нульових років є громіздкі меблі, величезні шафи-купе, довгі дивани з підставками під ноги, що висуваються, масивні комп'ютерні столи. У наш час в моду війшов мінімалізм, тобто легкість та простота ліній, тим самим витіснивши такі зручні та практичні, але все ж великі і масивні вироби. Імітація натуральних матеріалів. На початку нульових квартири заповнив такий матеріал, як Д С П. Найпопулярнішим дизайном була імітація під дерево або під камінь. Оскільки якість принтів була так собі, то й кінцевий результат відверто розчаровував. Також використовували шпалери з малюнком під цеглу або кам'яну кладку. Очевидні відмінності даних принтів від справжніх фактур дуже швидко перевели даний прийом у розряд несмаку. Якщо вам потрібен якісний ремонт, звертайтесь в Good Idea.